Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсійний фонд заявив про скорочення пенсій. Кому зменшать виплати, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деяким пенсіонерам можуть виплачувати лише вісімдесят відсотків пенсії. Про це заявили в Пенсійному фонді України. Деяким пенсіонерам можуть зменшити розмір пенсії. Це можливо, якщо пенсіонер влаштується на роботу і не повідомить про це пенсійному фонду. Про відповідні санкції нагадали у Пенсійному фонді України. Пенсіонер зобов'язаний повідомляти Пенсійний фонд про працевлаштування або звільнення, а також реєстрацію або закриття фізична особа-підприємець. Це передбачено Ч два Ст шістнадцять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це важливо, оскільки після повідомлення про звільнення з роботи пенсіонери набувають права на надбавки та підвищення, передбачені лише для непрацюючих осіб, наприклад, на перерахунок пенсії через підвищення розміру прожиткового мінімуму. Також, якщо йдеться про пенсіонерів, які вийшли на пенсію за вислугою років, у разі працевлаштування на роботу, яка дала право на таку пенсію, виплати припиняють. Подати відповідну заяву та підтверджувальні документи до пенсійного фонду потрібно протягом десяти днів. Це можна зробити особисто, звернувшись до будь-якого сервісного центру П Ф У, дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, якщо людина вчасно не попередила Пенсійний фонд про працевлаштування чи звільнення. Частину незаконно нарахованої їй пенсії доведеться повернути. Якщо не зробити це добровільно, то переплату утримуватимуть примусово, по двадцять відсотків з кожної пенсійної виплати.